Вітаю вас, шановне товариство. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде норвезька монархія. Британську монархію ми вже розглянули, тепер розглянемо норвезьку монархію. Ну, перед тим нагадаємо, що ми все це розглядаємо в контексті політичного режиму і форми правління. Що таке політичний режим, нагадаю, це форма організації і функціонування політичної системи. От, політичні режими найкраще досліджуються в контексті форми правління. А форма правління може бути монархія, може бути республіка і може бути диктатура, тобто тоталітарна форма. От, і коли ми говоримо про норвезьку монархію, вона має свою специфіку в Європі, і тут було б цікаво розглянути, використовуючи метод порівняльного політологічного аналізу, ми дивимося на конституційні повноваження насамперед монарха от, в будь-якій країні, і, зокрема, в Норвегії. От, норвезький монарх має достатньо широкі такі от повноваження, однак ці повноваження на практиці здійснюються Державною королівською радою. От, тобто урядом фактично, або урядовим кабінетом, як його називають. Але урядовий кабінет діє від імені короля. Ну, от такий от символізм цікавий. Значить, парламентська практика свідчить про те, що норвезький монарх практично не впливає на політичне життя в суспільстві, уникаючи, значить, переходу на ту чи іншу політичну сторону. От, і, ну, фактично от є таке поняття, як резервні повноваження, резервні політичні повноваження, тобто його конституційні повноваження от резервні, хоча він очолює Державну королівську раду, але фактично королівська рада діє автономно, а просто оформлюється це як від імені короля, оце рішення ухвалюється. От, але він може брати участь у роботі кабінету. От, він ратифікує закони, королівські постанови і так далі, оці постанови уряду. От, але з моменту розірвання унії із Швецією, от, король, ну, практично норвезький король практично не використовував свої повноваження такі в плані реалізації політичної влади як такої. Ну, водночас він приймає і відправляє послів в інші країни, організовує державні візити, здійснює і так далі. От, ну, те, що він є членом Державної королівської ради, зрозуміло, тому що вона ж діє від його імені. От, але фактично він може брати участь, а може і не брати участь у діяльності цієї королівської ради. От, Формально норвезький король може відправляти уряд у відставку. От, і уряд, і, відповідно, і прем'єр-міністра без рішення суду. Хоча на практиці такі повноваження знов-таки не використовуються. От ми говорили про резервні повноваження, ось таким чином воно і є. Раніше він був главою Євангелійського костьолу Норвегії, зараз уже ні. Зараз уже цього немає, але монарх має бути обов'язково лютеранином. Це у них прописано в законодавстві. От, і коли він бере присягу перед норвезьким народом, то на це звертається увага. От, тобто він є конституційним главою держави. Він є головнокомандуючим Збройних сил Норвегії. Ну, це дуже важливо. Він є великим магістром Королівського норвезького ордену Святого Олафа. От, значить, і Королівського норвезького ордена за заслуги. Так, є такі от ордени, і він є магістром цих орденів. От, король Норвегії, відповідно до закону, зобов'язаний проживати на території країни, і якщо він більше 6 місяців проживає за територією країни, його можуть позбавити повноважень. Ось такі функції обмежені. То в законодавчому контексті він не має права законодавчої ініціативи, тобто вносити якісь закони там і повноваження і так далі, але він зобов'язаний підписувати ті закони, які ухвалюються у норвежському парламенті. От, тобто він автоматично має це робити і обнародувати ці закони, які ухвалені парламентом. Ось такі от головні повноваження от, у норвезького монарха, і ця монархія непогано вписалася в норвезький PARLIAMENTARISM.